Всім привіт, друзі! Попри те, що зараз немає світла і відео буде трошки не тої якості, як звичайно, мені хочеться показати вам десерт, який готувала вчора. Це звичайний сметанник, можна сказати, звичайний банальний сметанник, але подивіться, ми його так гарно по-святковому залили і зверху прикрасили тертим шоколадом. Пахне неймовірно. Давайте спробуємо. М-м. Просто тане в роті. Дуже-дуже смачно. Друзі, спочатку мені хотілося показати локацію, на якій я буду готувати. Я просто вирізала букет піонів, обожнюю піони і їхній запах. Буду готувати на такому фоні. Я взяла дві мисочки сметани, в мене тут по п'ятсот грамів кожній. В одну додаємо цукор за смаком, як ви любите, тут все справа смаку. В іншу також, але в одну додаємо ще й какао, так як наш сметанник буде двоколірний. Какао я додала ложечку і трішки, ви ж дивіться, орієнтуйтеся на свій смак. В іншу тарілочку, там де буде білий сметанник, також додаємо цукор за смаком, зіб'ємо і поставимо в холодильник. Там, де какао з цукром, починаємо розмішувати всі інгредієнти. В окремий посуд нам потрібно всипати пачку желатину. Желатин заливаємо сто мілілітрів холодної кип'яченої води. Ми його розмішаємо і залишимо, щоб він набух трішки на деякий час. Як бачимо, желатин достатньо вже набух, збільшився в розмірах. Поставимо його топитися на водяну баню. Тим часом, друзі, погляньте, яка класна в нас вийшла сметана із цукром і з какао. Вона вже тримає гарну форму, така глянцева однорідна текстура. Обожнюю таку сметану. Розтоплений желатин нам потрібно влити в масу з какао. Поступово його вливаємо і все гарно змішуємо. Друзі, отака в мене конструкція вийшла для заливання сметанника. Робила швиденько, тому сильно не переймалася. Зараз заливаємо наш сметанник коричневого кольору. В такому вигляді ми відправимо в холодильник для застивання. Такі ж самі маніпуляції робимо із білим сметанником. Так само вливаємо потихеньку желатин і гарно все розмішуємо.
Наш сметанник із какао вже захолонув. Погляньте, як він гарно тримає форму, достатньо симпатично виглядає. Будемо доливати сюди білий сметанник. Тим часом я натру шоколадку для посипки нашого сметанника. Завершаючий етап нашого готування, ми притрушуємо тертим шоколадом наш сметанник і можемо насолоджуватися неповторним смаком. Друзі, готуйте на здоров'я, балуйте своїх рідних, близьких, знайомих, і нехай сам процес приготування приносить вам лише задоволення.